Гляньте. Скільки бульбашок, подивіться. Ну мені оце понравилося, гляньте, услано. І вони, ну поняли, тільки почали утворюватися, молодесенькі. На годиннику шість ранку. І ви знаєте, чого я так рано приїхав? Прокидаюся, читаю ваші коментарі. І ви всі, ну не всі, а дехто говорите, що зранку по росі краще працює гліфосат. Ну ладно, думаю, прокидаюся і пру. Я то знаю, що з лободою зранку краще боротися, чим вечором, чим по дню. Ну от по росі, хто зна. Так що запускаємося. А ну-ка. Отак от. Набираємо бочку і летим в поле. Якраз поки доїду, поки те все, я думаю, що росичка вже повинна спасти. Зараз зробимо рекламу. Рекламу. Купив я, значить, народу такий, отаку херобору. Респіратор. ЗМовський. Сайт залишу в описі під відео. Е, щоб менше, скажімо так, употреблять, нюхати оту хіміяку. Хоча гліфосат його як якоби заливаєш, я його запаха навіть і не чую. Ну, е, техніка безопасності поперед усього, як то говориться. Отака моща. Ну в ньому як дихаєш, навіть аж важко дихати. А потім, як знімаєш, так вроді би заново на світ народився. Ну, я вже його іспитував, так що рекомендувати сміло можна. Сайт в описі під відео буде. Кому треба. Дуже зручний, кстати, ну я вам скажу. Нормальний. Рекомендую. Змінні картриджі заразом взяв, тому що я ж розумію, що краще воно буде з запасом, чим без. Запас вже в жопу не цей той, правильно? Так, зараз добираємо бочку, заливаємо хімію, примінятимемо оригінальний Roundup Max. Ну, хай я потім покажу, покажу ще, який будемо на іншій сої приміняти гліфосат. Новинку. Ну, вірні, може і не новинку. Але ми таки примінятимемо вперше.
Удобна оця штука, оці камлоки. Це, звісно, ось стоїш, балдієш, сам заправив. Не треба тобі ніхто. Не держиш там зверху ту шлангу. Все-таки цивілізація, одним словом. І унітаз — це бомба тема. Вообще. Я від нього кайфую, як воно ніколи такого не бачив, ніколи таким не працював. А, колись було, чого ж, було. Стрикозу ми заливали, е, бор вносили по соняшнику в корзинку і заливали. Ну, в стрикозі ж там все цивільно. Там же ж Джон Дір. Я тут нормально, це що, бомба. Хай далі покажу. Добираю бочку, тоді ще включусь. п'ять хвилин і той об'єм води, що мені потрібен, набраний. Значить, що ми колотимо тут? Колочу, колочу оригінальний Roundup Max в нормі півтори літри на гектар сьогодні будемо обробляти. Сюди входить піноль альфовська, це піностоп, бо гліфосат тут мощна в даному оприскувачі помпа. Не помпа, верні, а змішувач, і воно піниться дуже. Поки туди-сюди його заливаєш, прям п'яне дай дорогу. Добавлю ще прилипача кортеовського. Е, по соточки без фанатізму. В оригінальному то він є прилипач. Ну, лучше зробити і жаліть, чим не зробити і жаліть. Так як зранку роса, хай буде. Нікого до цього не закликаю. І лимонна кислота в нормі сто грам на сто літрів води. Тоже нікого не змушую, нікого не закликаю, просто показую, що колочу я, а ви вже вирішуйте самі. І покажу вам попутно новий гліфосат, яким будемо працювати, будемо пробувати. Нічого про нього поки що не скажу. Порошку, в порошку в пакеті десять кілограм, сімсот двадцять амонійної солі, грам на кілограм, по-моєму, так воно каже, говориться. Е, по ціновій політиці чотирнадцять і один долар кіло. Е, якщо перекинуть його на Roundup, е, то виходить на гектар дорожче, я щось там рахую, на тридцять гривень. Виходить як? Тут гліфосата, щоб замінити півтори літри гліфосату калійної сілі. Калійна ж у нас тут сіль. Чи яка вона там сіль? Мізді, калійна сіль. Щоб замінити калійної солі, солі півтори літри, потрібно даного амонійної солі кіло. А щоб замінити дві літри е, оригінального Roundup Max, потрібно цього один і три. Будемо пробувати, покажемо результат. Так, починаємо.
Заїжджаю вже на поле, і що я вам, народ, скажу? Оце сам допустив помилку і вам про неї розкажу, щоб не допускали ви її. Налив мало піностопа. І виходить, поки їхав, воно все шатається. Ось образувалася пена. Приїжджаю до поля, дивлюся, що таке. Із кришки шандори. Пену нагнало. Треба було додати більше піностопа. Так що в таких случаях, як в моєму з переїздами, краще додати більше того піностопа, він там стоїть копійки.
Так, пропустимо, чи воно тут все працює. Вроді працює. Пробує. Оце бризкаю по росі, якщо не спрацює, <laughs> ви будете винуваті. Шучу. Должно спрацювати. Я Андрюха Воловик записав голосове, каже, я сорок літрів бризкаю. Все спрацьовує, все чудово. Ви вдумайтесь, сорок літрів. Це для тих професорів, яка, які кажуть, що треба бризкати мінімум двісті. двісті проблем з водою нема. Та суть не проблеми з водою, суть в тому, що навіщо, як воно і так все працює. Ну, ми поки ще на п'ятдесят літрів не готові переходить, поки ми приміняємо е, сто. Це вже набагато ефективніше, продуктивніше, чим, е, чим двісті. Так би на дану ділянку мені треба було б два оприскувачі. Е, скільки це? чотири, чотири чотириста треба було б води. А так дві двісті і все поле накрите. Сойка якраз, знаєте, після ночі це з росичкою листочки опущені. Сусіднє господарство теж щось бризкає, дивлюсь, Джонік з бочкою виїхав. Ну, я думаю, скоріше всього, мені кажеться, що десикацію гороха роблять. Бо вже ж все ж таки час. Сліди наші он видно. Це в нас третє тут оприскування. І бур'ян лізе. Бо багато хто думає, що раз побризкав, все, не проходить. В цьому році ті, хто думали, що раз побризкає і все, сходи рвані, то що те лежало в сухому, пропуски і так далі, і, соответственно, вже будуть приміняти другий раз. Ну, а ми бризкаємо третій, так як у нас зовсім інша фаза, ну, верніше, бризкали ми в іншій фазі, тільки-тільки і пошло. Лободи тут не спостерігається на даній ділянці, в основному одні злаки. Особливо тут по краю мишії такі, що я тебе дам. І видно чітко після опадів зійшла соя, ту, яку ми сіяли е, сівалкою Сатурн після дощів. А Атрія посіяла е, і всходи вже по краю отримані були давно. Ну, все ж таки, як не крути, Як ти не крути. Принцип СЗшки і точний висів, тим більше Атрії, яка загнала його на той світ. Щирі. Клас. Оце коли є ті самі сліди, то це красота. Ну, проблема ж з углами. Як ти не крути, в угол, блін, з прицепним, ти не впишешся. Соняшник саме головне не спалити. Та я лучше тут я понижче опущу. Не буде ще. Та ні, там три рядка ось соняшник. Вже й сонечко пригріва. Оприскую при швидкості одинадцять-дванадцять кілометрів. Діапазон на даних розпилювачах дозволяє оприскувати шість чотирнадцять. Ну, я таке, три Б, оце воно дванадцять кілометрів, оце в даному випадку. Ото, народ, такі діла. Так, тоді перейдемо на автопілот, як завжди, включимося. Пшеничку вон уже бачу. Ну, зараз давайте доїдемо до пшенички, вже здає позиції. Вже, вже ось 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 і скоро жнива. Скоро жнива пшенички. Була пшеничка, те, що чув, хлопці здавали, п'ять шістсот, потім п'ять двісті за налічку, а потім п'ять сто п'ятдесят. Останнє, що чув. Може, зараз іще дешевше, так як юга ж вже пішли повним ходом збирати свій врожай. Ото реалії сьогодення. Хоча прогнозують, що ціна на пшеницю буде, так як її посіяно не сильно багато. Ну і плюс там вимерзла, там згоріла. Тобто грандіозних врожаїв, в принципі, ніхто не очікує. Соответственно, може бути недостатня кількість пшенички, то може бути ціна. Ну, опять же ж, ціна буде тоді, коли е, пізніше, не в жнива. Жнива ніякої ціни однозначно не буде, це ж ми всі прекрасно розуміємо, правильно? Так, ну і за кадром побачите зараз пшеничку, поки я тут зараз ось крутнуся, поїдемо в другу сторону. Чересчур заламав. О, а тут вже й не видно, а куди ж їхати.
Дощ з'їхав. Ага, щось побачив. Ну тут можна поближче до пшениці, пшениця вже доходить, то есть можна десикацію, так скажемо, їй зробити. Все, люкс. Так, потім вже станемо, як роса спаде, щоб не бовтатися по цій росі. Покажу сойку. тридцять п'яте міжряддя. Точний висів є точний висів. За даної сої, до речі, це ж характерно в тому році, що було. Все зверху так китиці висіли бобики. Три-чотири зернинки в бобику, так прям висіли, ну класно. Подивимося, що в цьому, в цьому році вона нам запляше. Чисто з любопитства. Теж ось тут є сівалочка от сімдесятого. Що ж вона теж заспіває. І от там, де тридцять п'яте, вона вища. Там, де сімдесяте, вона нижча. Більше гілок кидає, навіть та, яка не, не гілкується, грубо говоря. А чого це все так? Тому що конкуренції немає. Вона собі стоїть і зеленіша, якщо так глянуть, зеленіша. Немає конкуренції. Вона собі в ширину дозволяє рости, а тут тридцять п'яте, як не крути, чикс, ой, йомаю, конкурент, все, давай уверх. А по краю зараз он буде дядь Льоніна соя. Яка красота, коли в окрузі соя посіяна. Ти не, не боїшся, що щось спалиш, перекриєш, і виходить чотенько. Можна навіть не е, робити, розвертатися не так, як я розвертався, а прям по кругу. Захватив, ну нічого страшного. Норму гліфосата соя витримає, зато угол побризканий. Та да, блін, существенно зеленіше, отак як за сонцем. А там, де карбомід у нас під сою, соя, верніш, посіяна е, з карбомідом. Там же ж повинна була бути кукуруза. То там взагалі краї такі, що я кидав, вище коліна. І он чуть-чуть дядь Льоні перехватив, і тут нема нічого страшного. І далі стаю в слід і поторопив. І азот їй дає тренди такої, що я кидав, вона пре, блін, неймовірною швидкістю. Питання в тому, чи не буде вона лінива. Може бути такий момент, що буде лінива, міжвузля хер зна яке. Висока може бути отака, а толку з цього ніяк.
Ну, будемо спостерігати, будемо для себе аналізувати, ми, естественно, вам покажемо. А от соя Максимус, яка у нас посіяна на сімдесятому і на тридцять п'ятому. Там, де сімдесята, між, міжвузля буквально там сантиметр, ну максимум, та й двох, мабуть, немає. Там, де тридцять п'яте, вже більше міжвузля, то есть їй густо. Їй треба ши-, ширші міжряддя. Але ж міжвузлячка такі коротенькі, що просто, оце тобі й соя Максимус. А, соответственно, чим менше міжвузля, тим більше нацепляє бобиків, тим більше буде врожайність. Бо можна ж е, сіяти сою таку, якої між, міжвузля буде там по п'ять-десять сантиметрів. А це вже не сильно збільшує наші врожаї. Так, та, в принципі, вже зараз поки доїдемо, вже і на автопілот можемо переходити. Все-таки стабілізація є стабілізація. Це з отим би рюкзачком, яким у нас, як помню цю площу в тому році бризкав. Те вже клює в землю, а це десь хто знаде вверху в космосі, по трактора так іде. А тут та красота. Да, не Амазоні, але, але краще, чим польський наш. Так. Все, люкс. На стовпчик виходимо. Це інтересно, чи пробиває факел розпилювачів між листям. Чикс. Так. Так, всю я вже не вписуюся, тобі прийдеться по цій вернутися. А оцю зараз... Блін, і цю проїхав. А йоп твою. Треба авторозворот якось налаштувати. Він тут є, я дупля не відбиваю, як його налаштовувати. От так. Так, це включаємо. Це воно перший, поки настроїшся, поки попадеш. Все. Все, красота. І тут остається той клинчик. О, тут соя низинка така <laughs> зразу потужна. Все, люкс.
Ось дивіться, з трактора сойка. І от там, де рідкіше посіви, де чотириста тисяч, де сімдесят те саме міжряддя. От листок, ну блін, скажімо так, в кавичках, як лопух. Там, де загущеність, листочок як, як подорожника, листочок подорожника. Отак. Ну, в кавичках, ви зрозуміли. Существенно видно різницю, суттєво. Суттєво. Ну, що тут ще додати? Поки <laughs> саме головне, щоб не пропав сигнал. Бо це ж з цими сигналами виходить, що, е, скажіть, я скажу, е, вирубають світ, соответственно, перекидати з станції на станцію. Не стільки та тривога, а стільки оце світ. Так, що тоді, народ? Продовжимо далі, да? Не спала ще, народ, роса, як я хотів. Ой. Прийдеться лазать по ній. Так, що ми маємо? Не буде йти отуди до нас до зміщення. Це понятно, що розвернувся, витоптав. Отакий фон сьогодні сойка має. Це в нас міжряддя тридцять п'ять. Е, в даному випадку отут п'ятсот тисяч, там чотириста. Ну тут пару гектарів п'ятсот, далі чотириста. Ну не хочу йти, як кажу, роса. Давайте глянемо, що тут у нас. Ну що, це соя піонер, яка подекуди гілкується поодиноко. А воно тут, це ще ж воно загущено, йомає, це ще ж не рядки, це ж з краями. Щас одійдемо далі. Ось автопілотик, дивіться, як красиво. По діагоналічки, рівнесенько, ті самі. Еті самі, як воно, сліди. Так, ось сю. Дивимося, да щас може з гілочкою найду якусь. Ну, як завжди. Десь бачив. Зараз нема. Коротше, хай буде ця. Що тут, а бульбашки? Ніхерася. А що тут, що це таке? Гляньте. Скільки бульбашок, подивіться. Щас гляну, чи робоче. Да, робоче. Блін, як його правильно. А ну, тут держу, тут показую. Розова, бачите?
І дивіться услано. Гляньте. Охренеть, бульбашка є, народ. Я казав, що бульбашок немає, коли є. А що це, виходить, посприяло? Опади чи що? Ну не було ж. Я ж ходив, показував, нема. Значить, отака рослинка сої піонер. Ось вона гілочку кинула. Ось цвіте повним ходом. Міжвузля, бачите, таке сантиметрів до п'яти. Ну, це ще тільки початок, тобто тільки початок вегетації. Ох, уже й пече сонце, це жахи. Ну, мені оце понравилося, гляньте, услано. І вони, ну поняли, тільки почали утворюватися, молодесенькі. Є ось і більшенькі, бачите. Ура! Йо-моє, бульбашки є. Так, до пшениці, що там до пшениці? Пшениця жовтіє. Пшениця жовтіє. Фон уже видно, йти не буду, бо воно роса, ну його в баню. Лазить по цій росі. Ну, така рослинка, бачите, по листочкам все здоровеньке, все як має бути. <laughs> І в цьому году ще ні разу не було цих всяких компотів. І соя як соя. То вічно побризкаєш компотом всяке, а потім думаєш, ой, йо-моє, не те, щось припалив, перепалив і так далі. Ось все, пожалуйста. Ну, будемо спостерігати, народ, що я вам скажу. Так що все, на цьому завершую. У мене воно сталося якраз зараз туди пройти. Посекційне буде включатися, виключатися, там вони, не знаю, літрів може сто п'ятдесят, може двісті. Небагато. І прямо на базу. І може навіть сьогодні зазнімемо ще один відос, але про іншу сою, про інший гербіцид. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.